Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – досліджуємо таблицю множення числа 2, таблицю ділення на 2. В підручнику це сторінки 117-118. Вас вітає математика, ігри, приклади, задачі – все для вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. І починаємо з вами з емоційного налаштування. Ви вже знаєте, який довгий шлях пройшло людство, поки з'явилися числа. Число постійно переосмислювалось і вивчалось людиною. За допомогою чисел людина пізнавала навколишній світ. Людина навчилася в будь-яких предметах і явищах бачити числа, перелічуючи кількість предметів, вимірюючи їх величини, додаючи та віднімаючи результати вимірювання. Сьогодні ви починаєте вивчати таблиці множення. А чи знаєте ви, що таблиці множення були відомі ще цивілізації стародавніх греків? Таблиця множення має ім'я давньогрецького філософа Піфагора, який вважав, що все в цьому світі є числом, а числа керують світом. Піфагор жив за часів філософів Конфуція, Заратустри і Будди і сприймався у давньогрецькому світі не тільки як науковець, а і як пророк. Цілком можливо, що Піфагор вважав свою таблицю відображенням будови космосу. До речі, космос – це термін Піфагора. Його сучасники вважали Піфагора останньою людиною з Атлантиди. Відома легенда, ніби Піфагор вкусив отруйну змію, що трапилась йому на шляху. Змія померла за неповагу до математики. Отже, сьогодні ми починаємо пізнавати секрети таблиці Піфагора з великою повагою до цієї видатної людини і до науки математики, яка була сенсом його життя. І починаємо свій урок з усного рахунку. Порахуйте 29 додати 7. Перевіримо. Наступне 19 відняти 17. Перевіряємо. 8 додати 8. 16, так? 27 відняти 23. Знайдіть відповідь. Так, це 4. Різниця чисел 16 і 8. 8. 15 відняти 14, додати 5. Знайдіть відповідь. 6. Запиши каліграфічно відповідь останнього прикладу.
Відкрийте зошит, запишіть число і каліграфічний рядочок відповіді останнього прикладу. Сьогодні ми з вами починаємо досліджувати таблицю множення числа 2 і таблицю ділення на 2. Отже, які множення числа 2 ти знаєш? Які випадки множення числа 2 ти знаєш? Перевір, чи правильно складено таблицю множення на 2. Отже, ми з вами знаємо, що при множенні перше число означає, яке додають, друге число означає, скільки раз його додають. Отже, 2 помножити на 1. Двійку додавали один раз. Тобто вона одна. 2. 2 помножене на 2. Що означає? Що двійку додавали два рази. 2 додати 2 – 4. 2 помножене на 3. Двійку додавали 3 рази. 6. 2 на 4. Двійку додали 4 рази. 8. 2 на 5, відповідно, 10. 2 на 6 – 12. 2 на 7 – 14. 2 на 8 – 16. 2 на 9 – 18. 2 на 10. Ми знаємо правило, що при множенні числа на 10 ми справа дописуємо 1 0. Буде 20. Або ж ми можемо двійку додати 10 разів. Зіставте всі вирази. Скажіть, будь ласка, що спільного в цих виразах? Перший множник – двійка. Так? Далі, другий множник збільшується на одиницю. Так, збільшується на одиницю. Якщо другий множник у нас збільшився на одиницю, відповідно, у нас збільшиться і відповідь, добуток. Але добуток збільшиться зовсім не на одиницю. Добуток збільшиться на кількість першого множника, на кількість одиниць першого множника. Зверніть увагу, 4, 6, 8, 10. Який крок? 2. Так? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Отже, наскільки в таблиці множення числа 2 кожний наступний результат змінюється більший за попередній? 2 помножене на 3 буде 6. Додаємо 2, буде 8. Додаємо 2. 2 помножене на 5 буде 10. 2 на 7 – 14. Наступний на 2 більший. 2 на 9 буде 18. Відповідь буде на 2 більше.
Перший множник у нас незмінний, двійка, бо це таблиця множення на 2. Другий множник на одиницю більший, починаючи з двійки, так? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Добуток збільшується на кількість одиниць першого множника, тобто на 2. Ми множимо на 2, добуток збільшується на 2. Чому? Тому що в кожному виразі ми додаємо один зайвий доданок. Це в даному випадку двійка, бо ми таблицю множення на 2 визначаємо, вивчаємо з вами, знайомимося з нею точніше. Далі відновлюємо. 2 на 4 буде 8, 2 на 5 – 10, так? 2 на 6 збільшили на одиницю, а тут у нас буде збільшуватись на 2. 2 на 9 – 18, 2 на 10 – 20, 2 на 11 скільки буде? Так, звичайно, 22. Збільшиться на 2. Друге завдання. Згадай переставний закон множення. Від перестановки доданків добуток не змінюється. Значення яких виразів ти можеш назвати без обчислень? 3 помножене на 2 дорівнює 2 помножене на 3. Буде скільки? 6. 4 на 2. Переставний закон 2 на 4 – 8, на 2 більше. 5 на 2. Ми можемо переставити 2 на 5 – 10. 6 на 2. Переставляємо 2 помножене на 6. 12. 7 помножене на 2. Переставний закон використовуємо 2 помножити на 7 – 14. І так далі. Прочитайте всі вирази. І останні 10 помножити на 2 дорівнює 10 помножене на 2. Не переставили, так? Дорівнює 20. Ми можемо назвати значення якого виразу ми можемо назвати без обчислень? Значення виразу множення на 10, так? Щоб виконати в останньому виразі переставний закон множення, треба 10 і 2 поміняти місцями. В підручнику у вас це є, ви можете звернути увагу. Тут працює правило. При множенні на 10 справа у нас з'являється 1, 0.
Давайте відпочинемо з вами.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, помахай па-па-па-па-па-па, помахай па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи чи-чи-чи-чи-чи-чи, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом мом-мом-мом-мом-мом, і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй, цю-цю-цю-цю-цю-цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Працюємо далі. Завдання 3 на сторінці 118 ви виконуєте самостійно. За потреби користуємося таблицею множення числа 2. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі завдання 4. Наше завдання – відновити таблицю множення. Скласти з кожної таблиці множення дві рівності на ділення. Що цікаво, ми можемо побачити в кожній таблиці ділення. Отже, ми знаємо, що з кожного виразу на множення можна скласти два вирази на ділення. Давайте розглянемо. 2 помножене на 2. 2 помножене на 2 буде 4. Так? Далі 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Кожен наступний доданок, кожен наступний добуток, вибачте, буде на 2 більше. Так? Ми це вже побачили в нашій таблиці множення. Тепер нам треба скласти таблиці ділення. Вираз на ділення з кожного виразу на множення. 2 помножити на 2 дорівнює 4. Перший буде 2 поділити на 2, буде 2. Так?
І далі складаємо таблицю ділення. 6 ділимо на 2 буде 3. 8 ділимо на 2, відповідно, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. І другу таблицю ділення. У нас буде перший приклад той самий 4 на 2. Чому? Бо у нас множники однакові. 4 ділимо на 2 буде 2. І, відповідно, тепер скажіть, будь ласка, що ми можемо побачити? З множенням ми розібралися. Так? У нас перший множник однаковий, другий множник на одиницю більше, але добуток збільшується на кількість одиниць першого множника. Перший множник 2, добуток збільшується на 2. Дивимось таблицю ділення. Перша таблиця ділення. Ми ділимо на 2. У нас другий множник однаковий. Другий дільник однаковий. Ділений дільник. Так? Дільник у нас однаковий. Дільник у нас однаковий. Відповідно, у нас змінюється частка. Частка у нас збільшується на одиницю. Ділене, дільник. Частка 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збільшується на одиницю. Друга таблиця ділення. В тому випадку, коли у нас дільник збільшується на одиницю, частка у нас стабільна. Частка – це наш перший множник, да? Частка у нас 2. Отже, з кожної виразу на множення ми можемо скласти два вирази на ділення. Що означає число А поділити на число Б? Знайди значення виразів, користуючись підказкою. Давайте з вами розглянемо. Це номер 5 на сторінці 118. 14 поділити на 2 дорівнює 7. Оскільки 7 помножене на 2 дорівнює 14. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Оскільки 6 помножене на 2 дорівнює 12. 8 поділене на 2 дорівнює 4, оскільки 4 помножене на 2 дорівнює 8. Далі поставте відео на паузу і прочитайте ці вирази самостійно. Наступне завдання ви виконуєте самостійно. Знайдіть значення виразів. При виконанні цих виразів пригадайте, будь ласка, правила виконання завдань, так? Правила виконання дій у виразах. Так, правила порядку виконання дій у виразах. Наступне завдання у вас інтерактивне. Заходите за посиланням і виконуєте це завдання. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця, зафарбуйте його відповідно до кольорів вашої успішності. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю вам гарного тихого дня. І ваше домашнє завдання – це номер 7 на сторінці 118. До зустрічі!